І так, як бачимо, ось тут стоїть чайок, але окрім цього чаю, ми ще вирішили набрати переможцю і сказати йому, що він переміг. І так,
І сказати йому, що він взяв кредит у Приватбанку.
<laughs> Так як банк став, да, <laughs> на ці.
Коротше, я йому дзвоню. Ми номер його знайшли у Єкатерини Хлистун, вона нам дала його номер телефону, і зараз ми.
Абонент розмовляє.
Абонент розмовляє. Алло, Макс? Привіт, це Віктор Убийвовк. Ти сьогодні у нас там виграв дві футболки від нашого каналу.
Що, реально чи що?
Да! <laughs> Я сам в шокі.
Ви навіть не представляєте, як ви мене обрадували.
Бо що, бо на Новий год не було подарка в тебе чи чого?
Ні, я сьогодні подарив, вона просто захворіла.
А, блін, тепер вихворіється.
Ну, короче, да, короче, я офігенний процес купив.
Чуєш, так а ти це, а ти де? Ти в Решетилівці живеш чи в Полтаві? Де ти живеш?
В Решетилівці.
В Решетилівці? Ну, коротше, давай ми якось тобі там їх, ну, дамо ці дві футболки. Тільки я не знаю.
Сейчас.
Хоч сейчас? Давай, коротше, тоді.
Я живу біля Маркетопта.
Вообще ідеалочка, я теж живу біля Маркетопта. <laughs> Давай тоді, коротше, через 15 хвилин ми туди підійдемо.
До Маркетопта.
Да.
Я буду в синій куртці.
Хорошо, а я буду в ластах. Все, давай, і футбол. Я буду в цих двох футболках і більш ні в чому. <laughs> Все, давай.
Да, до свидания.
Все.
Чудний чувак.